Тетяна сама показує оператору, де йому краще стати. Вона живе цією історією.
Там вже біля цього будинку стояв російський блокпост, і по ним почались постріли.
Це було другого березня дві тисячі двадцять другого року. Її син Владислав із мачухою Поліною їхали від рідного села до Бучі, там торгували на ринку. Були перші дні повномасштабної війни.
Мій син сказав, що треба тікати, вони стріляють, продовжують стріляти, люди стоять на колінах з піднятими руками. І перша куля влетіла Поліні в щелепу.
Друга куля потрапила мачусі в ключицю, каже Тетяна. Поліна знепритомніла. Влад був поранений в ногу. Через кілька годин мачуха прийшла до тями і доповзла додому, а Влада ніде не було. Вже після деокупації Бучі та околиць Тетяна розпочала власне розслідування.
І чомусь мені здалося, що мій син зайшов саме сюди. І ось дійшла я до цієї гойдалки, і вона така яскрава стояла тут, і чомусь я сіла саме на цю гойдалку і подумала, мабуть, тут сидів мій син.
Її син справді сидів на цій гойдалці. Про це і пізніше розкажуть місцеві. Пораненому хлопцеві намагалися допомогти, але почався обстріл і всі розбіглися. Влада ще кілька разів бачили у сусідніх містах, а потім його слід зник. Через кілька місяців Тетяна дізналася – Влад у Курському СІЗО. Жінка написала запит до Міноборони Росії, і вона навіть отримала відповідь.
Попович Владислав Валерьевич задержан за противодействие специальной военной операции.
Влад – один із тридцяти трьох цивільних із Бучі, які перебувають у російській в'язниці. У вересні дві тисячі двадцять третього року Тетяна отримала лист від сина.
Звичайно, написано російською, хоча мій син ніколи не писав, не вивчав російську мову, пише, звичайно, з помилками. Здравствуйте, мои родные, у меня все хорошо.
Потім був ще один дуже схожий. Жінка писала у відповідь, і один лист син отримав. Про це Тетяні розповіли звільнені військовополонені, які сиділи з Владом в одній камері. Звільнити ж Влада неможливо. Міжнародні правила, норми, закони передбачають обмін військовополоненими. Влад не військовий.
Якщо ми говоримо про цивільних е, утримуваних, то такі люди е, за міжнародним правом не мають бути викрадені і вивезені взагалі. Всіх цивільних осіб, які були затримані з північних областей, їх утримують інкомунікадо, і їх нам невідомо про жоден випадок, коли би до них були висунуті якісь офіційні звинувачення або йшли над ними якісь судові процеси.
Навіть просто знайти родича в полоні складно. Офіційні органи слідства України зазвичай безсилі. Російська сторона часто свідомо не діє. Люди знаходять своїх близьких за випадковим фото чи відео.
І вони зняли фільм, вже ви бачили про Оленівську колонію.
Да.
От, і там от пізнала свого сина.
Нас протримали до пізньої ночі в очікуванні якогось капітана.
Це Дмитро Гапченко, який керує справами Бучанської міськради. Він теж був у полоні і дивом йому вдалося врятуватися. Дмитро констатує, за місяць боїв біля Києва загинуло п'ятсот п'ятдесят чотири жителі Бучанської громади. сорок три знайдених тіла ще не ідентифіковані, тридцять вісім зникли безвісті. Дмитро каже, саме остання цифра постійно змінюється. Нові тіла знаходять у місцевих лісосмугах досі. Наприклад, нещодавно полонили російського солдата, який був причетний до розстрілів у Бучі. І він показав нове місце поховання, раніше нікому невідоме.
Це тіло два роки, ну, на нього він просто лежало в лісі, ніхто не знав, ніхто не бачив, бо це ліс, це така, ну, територія, де, ну, не обов'язково там постійно ходять люди. Фраза, яку кинув російський солдат, коли я був в полоні, він так сказав, що та он вивеземо, да закопаємо їх в лісі, і хто їх буде шукати. І це було так сказано не, не, не для того, щоб мене запугати. Він, вони між собою говорили, це було як така проста бесіда, яка, ну, для них це було наче очевидно.
Впродовж останніх трьох років Буча відновлювалася. Кажучи цифрами, дев'яносто п'ять відсотків будівель відбудували. На місці спалених будинків нові споруди, побиті стіни пофарбовані. Про події трирічної давнини тут говорять таблички з іменами вбитих на місці масового поховання часів окупації і пам'ять про ті події у місцевих.
Ну, це така в них е, як розвага була, просто вбивати людей. Жіночку, яка набрала води біля пасажу, стоїть криниця, вона набрала води з два баклажки, от ходить п'ять метрів, снайпер її вбиває. Тобто це люди бачать, це не вигадані історії.
За даними слідства, один із підрозділів, військові якого катували та вбивали цивільних у Бучі, шістдесят четверта бригада з Хабаровського краю. Володимир Путін надав їй почесне звання гвардійської. Її вже колишньому командиру Азатбеку Омурбекову, згідно з указом президента Р Ф, присвоїли звання Герой Росії. За час повномасштабної війни Омурбеков кілька разів очолював танкову колону в Хабаровську під час параду дев'ятого травня. Великобританія та Євросоюз внесли його до своїх санкційних списків. Тетяна навіть знаходить сили сміятися на гойдалці, де три роки тому сидів її син. Каже, рада, що її син не серед убитих, що є хоч невеликий шанс побачити його. Коли, вона не згадує, із собою носить його дорослу фотографію і його дитячі фото. Вони надають жінці сил.
То цього удава заставить на шию, то крокодила. Він думає, що мама безсмертна просто. Ой, ці діточки.
Борис Сачалко, Сергій Декун та Андрій Шурін. Радіо Свобода.